Volkswagen Crafter, свіжопригнаний з Швеції 2015 року. Будка, термобудка. Термобудка з гідробортом. Довжина будки 4,30, висота 2,15, ширина 2,10. Мотор 2.0, 120 кВт, 160 кінських сил на механіці. Так, по наворотах, як кого-то вони інтересують. Сідушка пілот. Сідушка пілот. Далі є кондиціонер, є круїз, є вебасто. Зараз подивлюся, чи є. Там що там. Так. Так. Вебасто робочий, кондиціонер робочий. Ще є підігрів сідушок. От. Так, оце 241 пробіг в машині. Оце сідушка пілот. Ну і що, вона має нормальний, так, ну не скажу, що вже ідеальний, все-таки 240 там, теж брехня, коли вже казати ідеальний стан. Головне, все в машині працює, гідроборт працює, вебасто працює, подогріви працюють. Починаю з мотора. Мотор в порядку, коробка в порядку, ніяких шумів немає. Кардан в повному порядку, задній міст не гуде. Резина Семперіт, процентів 20 зносу. Ну, нормально вона. Ну, показувати вже там не буду. От. Що там? Резина як резина, вона, я не знаю, чи буде що видно. От. Так. Лобове скло. Так. Машина не фарбувалася, ні з будки, цих наклейок не знімали. І по кузову немає ніде іржі, я все покажу. Лобове скло ціле. От. Так, ну от машина зараз не помита, а й сьогодні неділя, неохота було мені її мити. Коли вже хто приїде за цією машиною, то вона буде вже помита. <clears throat> Показую. Іржі зовсім немає. Ото, якщо бачите, от такі те, де на тих кронштейнах, де є болти, то ті болтики ржаві саме. А так все, бачите, все залито якимось там мовіллю, там герметиком. От, запаска, дві ресори. От. Ну і все. Ну от так вона виглядить.
От, гідроборт працює. От така вона. Є бокова ще дверка. От такі вони всередині. Підлога нормальна. Чуть-чуть є такі там подряпинки, але то все чепуха. От. Так. Це з цієї сторони. От так. Ну, тут по гідроборту теж ніяких потьоків немає, теж по гідравліці. Скажу так, там є вказаний номер кузова і є номер, реєстраційний номер. Ну так вона виглядає тут з цієї сторони. Є реєстраційний номер. На CarInfo пробивайте цю машину, то в ній буде так. На техніконтроль до 8 місяць 23 року. Вона ще з техніконтролем. Далі. Останній пробіг у неї був в прошлому році, 22-му році, 226 тисяч. От. Ну і все, вона пробивається. Це по цьому номеру. Вводите, як на CarInfo вводите, і вам покаже всю історію, яка була, яка машина заходила на аукціон. От. І з яким пробігом. Ну і все. От. Потьоків масла ніде немає, ми дивилися. Задній міст теж, от я зараз дивлюся на задній міст, теж він не мокрий. Ну і ніяких проблем по машині немає. Тільки в мене цих крафтерів не було там. Їх все в житті в мене було. Якщо було, то там три штучки, напевно. Якось мені до них цих крафтерів, вони завжди такі, як бачив я їх колись на базарі, вони завжди коптіли такі, мені страшно було до них підходити. От, але ж потім я тако розмовляв з людьми, то вони казали, просто там бешені пробіги, де вони коптять, вони 600, там 700 тисяч. А якщо зараз в даний момент 241 тисяча, то він не коптить, нормально їде без всяких проблем. Я оце їздив ним на сертифікацію, все добре їде, нічого не гуде, коробка без проблем, мотор теж. От. Кому треба такий автомобіль, то звертайтеся. От. Нема зараз таких машин, бо зараз шукають люди мастера і спринтера. Кому треба, може ще отакий спринтер. Він на спарці 516.
От. То теж, кого буде інтересно ця машина, то можете подзвонити. Ну, кому ще й потрібні ці будки, то тут ще є в мене Івеко. Там Івеко стоять трьохлітрове. Трьохлітрове Івеко, будка 6-метрова. 16-го року будки 6-метрові і будка 5-метрова. І з пробігом одна є 200 тисяч, там 212 чи 204, а всі остальні, у нас їх є 5 штук, а всі остальні тако під 300 і щось 304 саме більше. Ну все, удачі вам в покупці автомобіля. Якщо будуть якісь запитання, то дзвоніть.